За останні 3 роки повномасштабної війни у Полтаві культура не стоїть на місці. І поки одні пам'ятники зносять, в місті з'являються нові. Іноді з сумною історією, а іноді такі, що породжують локальні меми. Тож ми розповімо вам, що новенького, окрім галушки та свині, можна подивитись у Полтаві. Сковорода номер 1. Пам'ятник, над яким всі трусились. В грудні 2022-го біля Малої академії мистецтв відкривають міні-скульптуру Сковороді. Роблять гарну плиточку навколо, освітлення, висаджують туї, ставлять лавочку, коротше, повний фарш. Натомість полтавці чекають повнорозмірну версію висотою в 3,5 метри. І от у 2024 році на Різдво символічно відкривають пам'ятник висотою аж 4,5 метри. Самого ж мислителя зобразили так: каркує босоніж дорогою, в руках у нього книга й дерев'яний посох, на якому сидить соловей, який, до речі, є персонажем одного з його творів, а через плече перекинуті чоботи. Відкривають коштом меценатів – Жиденка, Панасенка, Єсіпа, Вєренкіотов. Ну, і що ж може піти не так? І тут Катерина Ямщикова починає натирати посох Сковороді, щоб були гроші. Да, отак і з'явилась нова традиція. Правда, кому і скільки той посох треба терти, щоб у Полтаві таки з'явились ті гроші, питання відкрите. Зараз, кажуть, плитка під ногами у Сковороди почала тріскатись, і Григорій Савич в прямому сенсі потихеньку спускається вниз. Ну і, звичайно, діти, які, мабуть, мало декількох скейт-парків у місті, тому для них постамент гарно підходить для відпрацьовки різних трюків. Табличка за липу. У 2024 році у Полтаві почали класну акцію «Подаруй місту дерево». Такі практики давно є в інших містах та країнах, і ось це нарешті дійшло і до нас. Мали висадити близько 50 лип висотою 5 метрів. Коштувала така деревина 25 тисяч гривень. І насправді ще до посадки майже всі дерева були розкуплені, в основному бізнесами чи депутатами. Ну і здавалось би, хороша ініціатива, озеленення Полтави, що тобі не так, Аня, сама би хоч одну деревинку посадила. Ні, ініціатива хороша, але, знаєте, дуже жалюгідно виглядає те, що ці дерева купують наші депутати і прям от гордяться цим. Зараз в телеграм-каналах іноді вспливають пости на цю тему. Наприклад, родина Ямщикових купила липу біля колишньої львівської кав'ярні, яку тримала аж сама Катерина. Ще одну липу подарував... Так мені не подобається це слово «подарував», от воно як наче так з барського плеча, отак, подарував місту. Ну, ладно. Ще одну липу подарувала родина Бражників. І коли тільки починали саджати дерева, там примазалась десь і депутатка Янко. Тобто в центрі міста встановлюють таблички людям, які доводять місто до ручки. Ну, виходить, що так. Раніше, щоб тобі поставили хоча б пам'ятну дошку, не говорячи вже про повноцінний пам'ятник, треба було ну так вислужитися за життя, А зараз можна просто купити деревину за 25 тисяч і далеко не факт, що вони її купували. Тож від себе раджу кожному просто прогулятись по Соборності і звернути увагу на ці таблички, я думаю, там є що побачити. Сковорода номер 2. Не дивуйтесь, що в нашому списку два сковороди, бо у цього пам'ятника не менш цікава історія. У 2019 році на вході у готель Палаццо з'явились два письменники. Думаю, ви всі знаєте, фішка заключається у тому, що розташовані вони на розі відповідних вулиць, колишньої Пушкіна та Гоголя, і дивляться відповідно у їх напрямку. Один із них тримав в руках горня з написом «Слава Україні», інший – книгу Енеїда Івана Котляревського. До речі, я не раз стикалась в житті з людьми, які не знали, що Пушкін тримав в руках саме Енеїду. Тоді у готелі навіть був номер люксовий під назвою «Пушкін». Так от, у червні 22-го власниця готелю повідомила, що скульптуру Пушкіна можуть замінити на монумент Івана Котляревського. Проте в 23-му році компанію поруч стоящому Миколі Гоголю склав саме Григорій Савич Сковорода. В композицію скульптури увійшли лелека і мавпочка, духовне та матеріальне начало із притчі «Вдячний Еродій». Юліан Матвійчук, Бобер. Зовсім недавно, у 2024-му, біля театру «Ляльок» відкрили міні-скульптуру, присвячену полеглому герою України Юліану Матвійчуку. Втілити його рішили, спираючись на позивний «Бобер», саме тому бронзова фігурка виготовлена у вигляді цієї тваринки. Дуже часто за позивними стоять цілі історії їх виникнення, але у Юліана такої легендарної історії не було. Дружина Лілія розповідала, що це була ніби його тотемна тваринка, і скульптуру відкрила, власне, його дружина з донечкою Євою, яка, до речі, колекціонує різноманітних іграшкових бобрів. Поряд з фігурою тварини бронзова скульптура безпілотника, яким керував Юліан. Особливість цієї міні-скульптурки в тому, що лопасті у дрона можна навіть покрутити. Така інтерактивна дрібниця може сподобатись як дорослим, так і дітям, і більше полтавців будуть знати про своїх героїв саме через таку форму. Ну і до слова, цю скульптуру також відкрили коштом саме меценатів. Що можу сказати у висновку? Говорити про пам'ятники та скульптуру у Полтаві можна довго, чого тільки варті мурали на будинках по всьому місту та меморіальні дошки, які відкриваються ледь не щодня на фасадах шкіл. Ну і те, що я можу побажати, нехай у Полтаві, в Україні в цілому відкривається більше хороших пам'ятних скульптур, бо, як то кажуть в народі, руйнувати, не будувати.